Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося прогноз з 28 липня по 3 серпня. Це буде у нас три варіанти. Перший варіант – це пасьянс, другий варіант, ну, таке все приблизно до класики, як звично, да. Оракульного трошки є, просто таро. Так, і класика таро панорамна, ось така колода. Перший, другий, третій варіант. Дивимося, як завжди, ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси. Це на таро. Пасьянс, що покаже вже, то покаже. Ви можете обрати як один варіант, так і, наприклад, пасьянс плюс якесь таро. Як собі забажаєте. Обирайте, кому треба час, ставте на паузу. А я буду розпочинати з першого варіанту, з пасьянсу. Я додала пасьянс, ви написали, що вам це сподобалось. Так, буде працювати київська ворожея. Так, мої камінчики для того, щоб закріпити картинки, які співпали. Якщо я пропущу, звичайно, якусь картинку, ви пишіть, що я там пропустила, напишу значення. Пасьянси ми дивимося, які картинки співпадають, ті картинки фіксуємо. Пасьянси вони часом, те, що на них як оракул працює, <laughs> що на них зображено, з тим і ви можете мати справу або так якось поводитись і так далі. Ну і є в нього, звичайно, ще плюс значення. Так, або ще не було, або я пропустила, ніби не бачу співпадінь. Так. Що одинички? Тиждень ненасичений, видно буде. Так, розбите серденько, якісь любовні негаразди, да? Або що може бути ще? Може, серце десь за коле заболить. Ну і взагалі ви щось можете розстроїтись, не тільки по коханню, а якась сфера, якась подія, да, щось вас може засмутити.
Ну, не бачу. Ще ніколи не було, да, щоб була тільки одна подія. Побачимо, що це буде перший раз. Млин. Ага, якась розмова у вас засмутить, тому що млин показує розмови, плітки часто показує. Ну, млин ще показує, що, да, <laughs> меле муку, наприклад, так. Можливо, ви купите муку, а вона там, не знаю, не дуже свіжа, якась пліснява є чи ще щось. Може прямо так бути. Так, і домашні якісь хлопоти, квочка. З домашніми можете поговорити, і це вас якось розстроїть. От може бути таке. Ну, щоб прям радісно точно ж не викрутиш туди. Що є, то є. Тут карти показують, що щось вас розстроїть, що якась розмова з кимось з сімейних ваших, з рідними, з близькими, може бути з дітьми або з батьками, тому що, да, квочка якраз показує більше цей зв'язок. Ну, може, звичайно, звісно, і з вашим партнером, тому що тут у нас серце, воно може показувати все-таки любов, да? Любовну тематику. Оком кинула, здається, більше не було співпадінь. Ну, якщо я пропустила, пишіть. Бачите, тижневі прогнози, вони можуть бути такими, як є, да, хорошими і не дуже. Значить, вам треба підняти якусь важливу тему. Може, ви за неї сильно переживаєте. То настав час поговорити. Ось такий варіант на пасіянсі, якщо ви загадали ще, крім цього, позиції таро, переходьте в тайм-кодах, да, а я буду продовжувати і вітати двічок. Двічки. Вітаю вас. Давайте подивимося, як пройде ваш тиждень. Так. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто вже в парі, особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку роботи, і фінанси для вас. Так, щоб помістилося гарненько. Супер. Що в нас тут на дні? Сонце.
Ну, сонце часто показує дні народження, да, коли сонце в вашому знаку зодіака. Може бути у вас якраз період такий, місяць ваших днів народження. Так, що у нас зараз леви, да? Може ви лев. Ну, взагалі, сонце показує хороший настрій. Ви переходите в цей тиждень з хорошим настроєм, і це видно по тройці кубків. Що ви радієте, у вас можуть бути якісь близькі зв'язки, там подруги, однодумці у вас можуть бути, і для вас це радісно, вам це подобається, вам є з ким провести час, з ким його розділити, можливо, якась подія в плані якесь свято, день народження, ви до когось йдете на день народження, так, будь-яке інше свято по трійці кубків. Ну, настрій хороший. Паж кубків у нас йде на особисто для тих, хто в парі. Це зізнання в коханні, це романтика, це радість. Після якогось довгого періоду конфліктів, навіть, я би сказала би, думали, можливо, що вже стосунки чи завершаться, чи просто дуже така глибока криза, нарешті йде вже новий віток і йде покращення по пажу кубків. Також ви тут могли щось дуже хотіти від вашого партнера, і він на це не йшов. Паж кубків часто говорить про здійснення бажань, та, це як зловити золоту рибку. От ви зловите в особистому житті золоту рибку, особливо, от, якщо або переживали, що цього не буде, або от прям конфлікти були по цьому поводу. Вісімка мечів для тих, хто в пошуку. Ну, який тут пошук? Ви заховались, ви переживаєте, ви боїтесь, що вас поранять, що вас якось, не знаю, обмануть. Угу. Ви чогось тут боїтесь. Видно, ви, можливо, нещодавно вийшли з складних стосунків, або вони були настільки важкі, що навіть якщо багато часу пройшло, це все одно вас тригерить, все одно вас мучить. На цьому тижні я не бачу, що ви підете в пошуки. Ви ще будете щось тут пропрацьовувати, обдумувати, відходити, да, від минулих неудач, да, від минулих стосунків нехороших. Так, робота для тих, хто вже працює, і в нас тут ієрофант, можливо, нові знання будете отримувати. Також, можливо, начальство вас помітить по ієрофанту. Так, що у нас тут уточнюємо? Ну, вас тут можуть похвалити, можуть вам дати нові якісь обов'язки.
Може вернутися, до речі, хтось, хто раніше з вами працював, знову прийти на роботу, ця людина вам подобалась, по ієрофанту, да, ви до неї тянулись. Також ви можете стати ієрофантом, ви когось можете навчати. Ви комусь можете дарувати, да, свої знання. О, диявол цей знов тут випадає. Це можливість для вас. Якщо ви ризикнете по дияволу, да, поборотися з страхами, до прикладу, взяти нові обов'язки, вивчити щось і продемонструвати це світу, або навчати когось, да, от настав час навчати когось, а ви боїтесь. Якщо ризикнете, підете в це, то ще й на перспективу гарно заробите. Хто працює сам на себе, ну, у вас тут можуть бути там, не знаю, нові види послуг, ви можете запропонувати новий товар. І якщо ви розберетесь в цьому, не на авось, да, якщо ви не побоїтеся, прям вникнете і будете пропонувати професіонально, ви на цьому теж на перспективу зробите, тим більше зараз у вас, да, забігаючи наперед, п'ятерка кубків на фінансів, ну, вона така собі карта. Така собі вона показує якісь переживання, от як недостачу. То, от може ви якраз візьмете за щось нове для того, щоб рухатись вперед у фінансах. Дев'ятка жезлів для тих, хто в пошуку. Ну, або ви тут не дуже сильно шукаєте, якщо чесно, да? Або немає прям де що взяти, такий заборчик вокруг з перешкод. Ну, скоро ви можете знайти, да? Тому що тут такі карти, як перехідні, да? От скоро, ніби от цей тиждень ви можете, якщо будете активними шукати, то навіть на наступний уже щось можна знайти. Ну, цей тиждень перехідний такий. Ви можете перебирати, ви можете ізучати, які є там пропозиції, ви можете слати свої резюме, там, дзвонити, ходити навіть там на якісь співбесіди. І на цьому тижні от на це, на сам пошук націлено все, на те, щоб розібратись. Ну і на перспективу, да, тут може бути колесо фортуни на дні, да, може бути 10 днів, да, от активного пошуку, і тоді можете знайти роботу. Особливо для тих, хто вже давно шукає, тут актуально. П'ятерка кубків, да, я вже про неї говорила, на фінанси. Показує, що вам їх не вистачає. Я не скажу, що їх немає, бо тут два кубки повних ззаді є. Ну вам тут треба 5, да? І ви розстроєні, що 3 не вистачає.
Ух ти, та що ж це таке, цей диявол тут у нас? Ну, може бути так, що просто у вас якісь є зобов'язання, там борги, кредити, або, не знаю, велика оренда якась, чи велика комуналка. Кудись гроші йдуть. І ви розстраюєтесь, що ніби і гроші приходять, але от раз і кудись вони ушли, і їх не вистачає. Ось такий тут нюанс, що їх не вистачає. Треба з розумом це робити, з розумом їх розподіляти. Інакше, да, можна все розтратити за 2 дня. Вам треба, от, як знаєте, розподілити от, це на це, це на це, ця суму я можу сюди, цю суму сюди, а тут мені треба за щось заплатити, на це я теж маю розрахувати. Ну, ось так. Ну, не переживайте, тут їх немає, вам буде з чого їх розраховувати. Ось такий варіант для двієчок. Давайте подивимося третій варіант. Трічки вас вітаю. Так, це у нас панорама, тому ми її візьмемо так, вертикально будемо розкладати. І так, ваш настрій. Так, чим би мені цю карту прикрити? Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку. Робота для тих, хто працює. Робота для тих, хто в пошуку. І фінанси для вас. Так, і ще ми йдемо в тиждень. Ох, вриваємося, колісниця, да? Я вже про цю колісницю говорила. Вона дуже для мене дивна. Дивно вона виглядає. Колісниця, амбітна карта. Тут, якби, якщо ми дивимося, як є така манера, я не знаю, читати, да, карти, як Боже, подорож героя, да? Тобто шут герой, і він іде по всім арканам, і як це програється. І на колісниці шут у наш виростає, і він їде покорять місто, покорять нові висоти, да? Він виривається, це як від батьків, від щеплення, да, йде, і людина росте. Ну і куди він тут їде? <laughs> Кудись він виїхав, як навпаки, з міста, виїхав в якесь село, тут якісь кури, до чого це, непонятно. Да, за ним може бути місто, але він якби з міста їде ще кудись більше, ще вперед. А тут їде він по якомусь мосту непонятному, тут немає дороги, він стоїть непонятно де. Ну, та й таке, дивина та й годі. Ну, читаємо, як намальовано, да? Ну, тобто ви десь хотіли вирватися, получилися ви на якійсь ґрунтовій дорозі.
От намір був вперед, такий завзятий, да, це як перший день дієти, дівчонки мене, ну, хлопці теж часто сидять, зрозуміють, от, а, все, я нам не їм після 6 чи ще щось. Приходить після 6, ентузіазм падає. Отут якась така історія. Ладно, зациклилася на цій карті, але вона мене прям <laughs> реально підбільшує. Отут понятно, чого природа, да, на імператриці. Це такий ліричний відступ. До речі, я якось думала, і якщо вас зацікавить, можу робити огляди по своїм колодам. У мене їх безліч, що в них там співпадає з класикою, що трошки відрізняється, да, яку карту в колоді трактувати. Ну так, в двох словах це не обучення, а просто які є там, на що звернути увагу, да, відмінності. Для колег чи для тих, хто цікавиться, можна було б щось таке придумати. Так, все, йдемо далі. Ваш настрій на тиждень – це карта закоханих. Ну, по закоханих це співпраця, це взаємодія, це знайомства з тим, з ким вам по душі приємно. Це клієнти, часто показується карта, хто працює сам на себе, да? Тобто потік відкривається, от у вас тут було бажання. Не сказати, щоб він вирветься на всю катушку, але він трошки може бути, чуть-чуть приоткриватися. Ну, взагалі, карта закоханих мирна. Хочеться знайти спільну мову, хочеться об'єднатись, спілкуватись, багато взагалі навколо людей хочеться, да? Ось так. Йдемо далі. Для тих, хто особисте життя, для тих, хто в парі, двійка пентаклів. Ну, щось ви тут жонглюєте, намагаєтесь встояти, втримати баланс, да? Може, між роботою і коханням, можливо. Якщо тут трикутники, то між різними людьми, да? Просто всередині стосунків баланс, помиритись, да? І так далі. Прийшов у нас тут двійка пентаклів. Ну, хтось тягне в одне місце, хтось тягне в друге. Також може бути ще як по цим картам. От, наприклад, вам треба працювати, да, а вас гукають поїхати, і ви переживаєте. От кохана людина, давай поїдемо. А вам треба, тому що пентаклі — це все-таки заробіток, да, робота. А ви кажете, ну як же я поїду? Тоже карта доріг, да, якщо виникало таке питання, як же я поїду, якщо мені треба працювати? Кстати, я мішаю, мішаю, а ця колісниця все тут.
От у вас можуть десь гукати, ви можете переживати. Або ви чекаєте з дороги кохану людину, і, ну, як буває, да, перерва в стосунках, там відстань, да, це все одно, там дійсно так не спілкуєтеся, є такі деяке переживання, як буде, як складеться і тому подібне. Або ви навпаки десь зустрічалися, треба роз'їжджатися, і через це йдуть переживання. Да? От через якусь дорогу, через якесь, може, навіть примирення, бо шістка мечів – це вихід із п'ятерки мечів, да, вихід із таких конфліктів, проблем. От у вас може бути ще так, як вихід із проблем. Поступовий, тому що ця карта все-таки вже, ну, ще не повного спокою. Да. Для тих, хто в пошуках, імператриця, ну, хороша дуже карта. Єдиний в ній нюанс, що вона може показувати одружених. Оце не хорошо, да? Якщо ви чоловік, може показувати заміжню жінку, якщо ви жінка, може показувати чоловіка, який заміжній. Да? Ні, у вас тут хорошо карта. Карта зірка, на дні сімерка пентаклів. Ви знаєте, тут може бути, що от хтось вривається в ваше життя після якоїсь паузи, тишини в цьому, да? Може бути в інтернеті активне спілкування. Хтось вас прям буде активно добиватись. Ах, дьявол, не нравиться мені. Дуже сильно людина буде давити. От прям завоювати хоче капітально. Ну, чи продовження, знаєте, як буває, коли сильно вривається. От прям, знаєте, ніби людина не встигла познайомитись, а вже хоче, давай з'їжджаємося, давай тут, давай сьо. Чому спешка? Ну, от може, чесно, може і влюбитися. <laughs> У вас дуже стрімко може закрутитися на цьому тижні. Дуже стрімко. Вас це буде в деякій мірі лякати. Дуже активна буде людина. Активно до вас буде проявлятися, з серйозними типу намірами, да, і так далі. Ну, краще, звичайно, завжди, коли такі карти випадають, не спішити. Хоча я не бачу там подвоха, єдине, що страх є, але все одно диявол не просто так випав. Краще зачекати, розузнати людину. Можливо, людина хороша, але вам не підходить, да? Ну, на цьому тижні прямо якась дуже бурна активність, дуже увага до вас велика в особистому житті. Так, кар'єра для тих, хто працює, паж кубків. Ну, дивіться, робота буде працюватися, хто працює і не їде у відпустку, бо тут так на це схоже. Легко, комфортно, але для багатьох прям реально може програтися тим, що у вас буде можливість перепочити. От може бути якась дорога. Да, вас гукають, ви боїтеся, але все-таки рішаєтесь. Ну, дивіться, да? Дуже схоже, що в когось це програється відпусткою, дорогою.
Може, ви боїтеся з керівництвом поговорити, чи пустять вас, чи ні, або що щось упустите. Якщо на себе працюєте, ну, типу як, хто на себе працює, да, той знає, що відпустка – це така велика розкош, що коли в наймі легше собі відпустку дозволити, ніж коли сам на себе працюєш. Ну, вам треба відпочити. Знаєте, ви ніби хочете щось витягнути, протягнути, підзаробити, да, боїтесь, що, не знаю, без вас на роботі там ніхто не справиться, але тут карти прям рекомендують і кричать, видно, ви втомилися і вам це необхідно. Тим більше це необхідно для зближення якогось романтичного з кимось, або тут теж може програватися, або просто для відпочинку. Якщо ви залишитесь працювати, давайте глянемо. Якщо ви залишитесь працювати, ну, мені за це не залишитесь, <laughs> звісно, але якщо залишитесь, ну, ви будете відчувати себе в стресі. Да, все буде виходити, помагу, буде все виходити, але ви будете в стресі. Дивіться, і на дні знов ця колісниця. Може, у вас от дійсно якась історія з дорогою, троєчки. Пишіть потім в коментарях, є таке чи немає. Чи ви когось чекаєте, чи ви кудись збираєтесь. Ну, от дороги, дороги, дороги йдуть. Ну, дивіться, дороги, багато хто думає, дороги, що це десь там тисячі кілометрів. Це може бути і, ну, не знаю, там в сусіднє містечко поїхати, чи просто там навіть в своєму місті за місто виїхати і так далі. Да? Так, для тих, хто в пошуку роботи, у нас десятка мечів. Ну, вона говорить про завершення довгого пошуку. Реально можете знайти по суду, да, це те, що от довго тягнулося і нарешті здійснилось. Появиться можливість, появиться. Головне тут, опять-таки, не побоятися. Може бути висока должність, тому що, да, тут він на горі стоїть. І тут у нас карта суда, це карта висока. І переживання теж на дні. У вас тут реально може вийти якась можливість. Також ви, звісно, тут можете сопротивлятися, боятися вийти на роботу, на любу, да, може там в декреті були, якщо ви жінка, чи мужчина теж в декреті, або там довго не могли знайти роботу і переживаєте. Тут ви зі всім справитесь однозначно. Тут ангел-охоронець вийшов в підтримку два рази, да? Старші аркани повиходили, тільки ваші страхи. Ну і, знаєте, коли виходите багато нових там якихось знань, обов'язків з непривички, треба увійти в це русло, часто це відбувається через такий там певний стрес, да, невеликий. На цьому тижні дуже велика вірогідність знайти роботу для вас, троєчки, чесно скажу, да? Єсть. Як завершається прям реально етап, коли один, коли ми не працюємо, або коли ми там в пошуку, і Появляється можливість виходити на роботу. Так, четвірка мечів у нас на гроші. Ну, дивіться, це можуть бути трати на любі процедури медичні, масажі теж можуть сюди бути, уколи красоти і тому подібне. Взагалі все, що таке з медициною. Також переживання через гроші, лежу, думаю, де взяти, що робити. Що у нас тут з грошима? Ну, це думки, да. Також ви можете обдумувати, знову ж таки, я поїду, де будуть гроші, я там втрачу, або чи заплатять, чи не заплатять. Ну, дивіться, тут я ну прям не можу по-другому. І тут теж карта руху і грошей. От ви можете думати, поїду, де будуть гроші, де я їх буду брати, я пропущу, я упущу, а може так, а може сяк. Ну, тут хто в пошуку, теж будете думати, Боже, а я поїду, це значить я приїду, мені треба срочно на другий день на роботу і так далі. Да? От на троєчки, якщо у вас ніякої такої дороги не має відбутися, мабуть, швидше за все, варіант не ваш. Тому що тут карти не те, що говорять, кричать мені про цю дорогу, прям капітально, що щось має бути, і переживання навколо цього. Що як я буду, що буде, а чи відпустять, а чи вистачить, або ви вже їдете і переживаєте, да, от хватить грошей на цей відпочинок, чи не вистачить. І теж тут не похоже це на якусь командировку, да? Тут похоже реально на те, що ви десь маєте поїхати і відпочити. Теж карта відпочинку, четверка мечів. Порада для вас, да? П'ятерка кубків. От, не зациклюйтесь на тому, що ви можете втратити. Ви без нічого точно не залишитесь. Ну, от так, іде мені така порада. Не переживайте. От вам тут треба відпочити однозначно. Гроші прийдуть. Все, все буде, все вийде. Якщо ви хочете взяти пару днів собі, беріть. Нікуди ця робота від вас <laughs> не втече. Буде вас чекати, буде все на місці. Ось так, ось такий третій варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!